Українці, які живуть в Нідерландах в статусі тимчасового захисту, у них немає ніякої чіткої відповіді, чи залишать українців тут. Що рекомендують досвідчені люди? Переходити на інші статуси. Об'єднання сім'ї, робоча віза, студентська віза. І, до прикладу, роботи, контракти, у кого є vast контракт, так, як сказали мені на моїй роботі. Тобто vast контракт, не vast контракт. Коли тимчасовий захист у вас закінчиться, неважливо, який контракт, ми просто, ну все, кажемо стоп. Тобто, да, є там vast контракт, а є тимчасовий захист, під яким перебувають українці в Нідерландах. А влада Нідерландів не дає чіткої відповіді. Тому й багато людей, багато українців не поставили собі за мету вчити нідерландську мову. Тому що, будемо відкриті один перед одним, дуже мало людей почали вивчати українську мову. Ніхто виганяти не буде, ніхто не буде, знаєте, там в автобус садити і вивозити, але влада не дає чіткої відповіді, що буде з українцями, на відміну від інших країн. Іспанія, Німеччина, там інші країни. Німеччина взагалі класно зробила. Люди, які вивчили мову, почали інтегруватися, вони, знаєте, за ці роки вже якби в систему заїхали. В Нідерландах ми, ну, хизи, як кажуть.